Сьогодні представники благодійного фонду «Розвиток міста» передали четвертій дитячій лікарні сучасні кисневі концентратори. Посприяла благодійній акції громадська організація «Центр волонтерства та захисту».
Принципова позиція голови Ради оборони Олександра Юрійовича Вілкула щодо співпраці з громадськими організаціями, з благодійними фондами. Завдячуючи цій співпраці, ми сьогодні були присутні при отриманні чотирьох кисневих концентраторів.
Це обладнання допоможе малим пацієнтам долати ускладнення при захворюванні на ковід.
Должны поблагодарить тех, кто проявил эту инициативу и решили организовать эту работу. И надеюсь, что это сотрудничество потом будет оценено и все будет сделано для нашей общей победы.
До сьогодні четверта дитяча лікарня мала 9 таких апаратів. Тепер ще 4 10-літрових концентратори встановлять у палаті інтенсивної терапії, де лікують кисневозалежних пацієнтів. Втішає, що на сьогодні палата порожня, дітей з ускладненнями немає.
Ми дуже вдячні за отриману допомогу. Вона нам дійсно необхідна, так як у нас стаціонарні відділення на 160 дитячих ліжок. У нас частково є забезпечення кисневими апаратами, але додатково вони нам не помішають.
Благодійний фонд «Розвиток міста» заснували перед війною. Зараз його діяльність спрямована на підтримку вразливих категорій городян та лікарень.
Ми постійно знаходимося на зв'язі з медзакладами нашого району, так і міста. Запитуємо у них інформацію про потреби, які наразі необхідні більш. Це і медикаменти, це і обладнання. І по змозі намагаємось закривати всі питання.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.